Усім привіт! Будемо дивитись таро-прогноз для левів на серпень. Спершу хочу привітати всіх левенят, які народилися в серпні, у яких буде день народження. Я вас вітаю, ви дуже такі запальні, енергійні, ви дуже такі яскраві і бажаю вам такими залишатися, будьте собою, випромінюйте цей заряд, надихайте їм інших людей навколо вас, дивуйте, у вас це найкращим чином виходить, ви найкращі. Люблю левів, ви дуже такі енергійні, ви даєте енергію і залишайтеся такими ж зірочками, які ви є. З днем народження вас! Отже, леви, ваш прогноз на серпень. Я вже все подивилась, буду розказувати. По-перше, шістка жезлів перевернута. Да? Шістка жезлів – це у нас коли людина умовно на коні, в неї є ідея, і в неї є оцей запал, вона їде на ньому, на цьому коні, і от відчуває себе переможцем, і в неї все виходить. Да? Але в перевернутому значенні нам говорять, трошки попустись. В тебе не все так гладко, як ти думаєш. І, в принципі, не має в тебе того об'єму підтримки, який потрібен для якихось рухів. Тобто, нам кажуть, треба ще працювати над тим, щоб тебе достатньо підтримали, достатньо почули, треба ще шістки напрацювати те, чого ви хочете, да, напрацювати свою ідею. Тоді, можливо, буде якийсь класний результат. Але в цьому місяці не час якби сильно, знаєте, якби робити із себе переможця, тому що це може вам обернутися потім якимись проблемами. Да? Плюс не варто перетягувати на себе все, всю ковдру, бути головною, головним. Це от прям вам може зіграти з вами таку злий жарт. Далі, четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів – це взагалі карта, знаєте, коли такий Скрудж Макдак, в нього є от будинок, в нього є гроші, в нього все є, і він такий все майо. Да? І, в принципі, четвірка пентаклів – це про це. В позитивному значенні це накопичення, це коли ми не витрачаємо зайвого, це коли ми кладемо умовно гроші на депозит, збираємо, коли ми дуже свідомо відносимось до розтрат, коли ми прям от такі, знаєте, свідомі в контексті грошей. Також це про базу, про основу, про фундамент. От, можливо, ви щось будете, да, будинок будувати, будете це планувати. Або, можливо, ви по четвірці пентаклів просто будете Працювати, все спокійно, все злагоджено, да? Немає якихось екстра витрат, немає чогось екстра, ви просто от живете по четвірці пентаклів, дуже така домашня, спокійна, збалансована карта. Да? Але, в принципі, вона завжди, бачите, тут ці замочки, вона про те, що людина якби трохи жметься. Вона трохи жметься там витратити на себе, але в прямому значенні це, в принципі, обосновано. І остання карта – перевернута жриця із силою. Перевернута жриця – це у нас про невідчуття своїх потреб. Чого я хочу, що я відчуваю, як я бачу себе, взагалі, як мені глобально. Да? Тобто, що мені подобається, що не подобається. Я прям трохи застрягла. Жрицю перевернуту, от коли я про це говорю, ті, хто це мають, вони прям це чітко можуть відчути в собі. Це якийсь такий стан в напівтумані. Я щось роблю, але я взагалі, типу, ну, можливо, це не моє, можливо, моє, я не знаю. З чого це може стосуватися? Прямої сили, вашої пристрасті. Взагалі, ви же у нас, це ваша карта, льви, да? Ваша пристрасть, ваш вогонь, ваша любов до чогось або до когось. Да? Тобто, в принципі, в Таро карта сили – це про ресурс жіночий. Да? Тобто ви, коли не розумієте, хто ви, що ви, як вам і так далі, ви втрачаєте свій ресурс жіночий, ви стаєте більш роздратованою, закритою, незрозумілою ні для соціума, ні для себе. Через це може бути багато конфліктів, тобто з вами може бути важко комунікувати, тому що люди взагалі не можуть усвідомити, про що ви говорите, що вам подобається, що ні, чому ви така. Да? Тобто це така таємничість разом із внутрішньою незадоволеністю, да, яку ви не можете якби, да, сказати, усвідомити, зрозуміти, так і ваше оточення. Це дуже важливо, я от прям вас закликаю попрацювати над своєю жрицею, над своїми відчуттями, що я, хто я, підіть до терапевта, до тілесного практика, з чимось займіться так, щоб знайти цей контакт зі своїм тілом, зі своєю свідомістю, зі своєю душею. Далі. Робота. У вас виходить перевернутий місяць і відлюдник. Взагалі це перевернута лінія 6-12 дому. Це куди ми взагалі вкладаємо свої сили і що ми глобально отримуємо. Тут все перевернуто. Ви взагалі не розумієте, куди ви рухаєтесь і що ви потім отримаєте. Ви просто сліпо кудись йдете, Знаючи, що це не ваше, і отримуєте результат, який вам, скоріше за все, або не подобається, або він не ваш, і так далі. Це езотерично. Якщо практично, місяць перевернутий – це всі махінації, такі полулегальні. Зробимо ще одну компанію, щоб не платити податки, якось будемо обходити ці законні моменти, щоб там якісь сірі схеми, ще щось, ще щось, ще щось. Да? Що вам, в принципі, неправильно, не по душі, не по вашому призначенню. Можливо, вас сюди втягують, да? Тут є якісь сумніви, переживання, тривожності, депресивні стани, як воно, що воно, як я взагалі... Можливо, будете взагалі боятися, що ви втратите свою роботу, яка вам, по суті, не ваша. Да? Тобто, по цим картам я би сказала, по-перше, з жрицею працюйте, а по-друге, а що ваше? Яка ваша робота? Куди б ви хотіли? Чого б вам хотілося би? Можливо, на цьому місці робота, але якась інша позиція, інші проекти або інший спосіб, ну, как би, керування. Да? Можливо, не так кардинально щось треба змінити, але щось вам точно там не подобається. Далі, особисте життя. Тут все прекрасно, король жезлів. Для дівчат це прям він вас на руках носить, обожнює, все робить, що ви кажете, тому що король жезлів, він дуже проявлений в своїх почуттях, він обожнює свою жінку, він все для неї робить, але він дуже любить свідому, класну, дорослу жінку, тому що король жезлів сам такий, і він якби очікує від своєї супутниці таких самих дій. Да? Тобто він дуже любить дуже таких свідомих, класних, дорослих, прекрасних дівчат. Але в контексті особистого життя то все прекрасно. Вам ваш чоловік все організує. Льви, у яких немає стосунків, тут туз мечовий. А я думаю, що тут взагалі не про стосунки, або про дуже такі, знаєте, стосунки, які тільки починаються і взагалі не пахнуть романтичними стосунками. Вони пахнуть роботою, грошима, виясненням стосунків, десь вирішенням якихось питань, да, але точно не романтикою і всім таким. Можливо, це потім приведе до чогось ну, цікавого, але поки тут зацікавленість тільки в голові. Да? Цікаво, ну можемо поспілкуватись, ну можемо там на каву вийти, але тримаємо відстань. І порада для вас, леви. У вас тут десятка пентаклів і колісниця перевернуті. В принципі, це обидві дуже сімейні карти. Бачите, тут от застілля таке. І тут Всі сідають в машину і кудись їдуть з сім'єю. Да? Тобто, по-перше, це сім'я. Зверніть увагу до того, як ви взагалі в своїй родині, як у вас там все облаштовано, чи всім все влаштовує, чи всім все подобається. Можливо, щось треба обговорити. Десятка пентаклів – це взагалі ну, гроші, матеріальність, якась безпека. Можливо, треба повирішувати такі ціннісні питання. Ціннісні мається на увазі те, що будує ваш фундамент вашої родини. Тобто, як ми взагалі от, хочемо дітей чи ні, там, ми їмо м'ясо чи ні, ми спілкуємось там такою мовою чи іншою, як ми взагалі будемо далі, от, як нам подобається. Давай от сядемо, це визначимо і далі от туди будемо рухатись, тому що зараз таке враження, що ви просто так по накатаній щось робите, і це, врешті-решт, може привести до якогось результату, який ви кажете, ой, а мені таке не подобається, я так не хочу, а вже занадто буде пізно. Ось так. В принципі, у вас такий цікавий розклад получився, Леви. Бажаю вам прекрасного серпня, ще раз вас із днем народження і всім пока!